Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. Сьогодні такий спекотний день, що я вирішив вибратися на пляжик. Якщо вам колись-небудь було цікаво дізнатися, чи страшні Rainbow Friends, я розповім вам про це у цьому відео. Тому не можна гаяти час, ставте вподобайки, а я починаю. Ваша основна місія в цій грі – вижити протягом п'яти ночей, що досить звичайно для хорорів. Те саме завдання, що й у FNAF, Granny та інших відеоіграх. І якщо чесно, такі ігри досить лякають. Але як справи з Rainbow Friends? Вибачте, я щось завтикав. Чотири монстри намагатимуться вбити вас п'ять ночей. Однак проблема цих монстрів у тому, що вони надто мультяшні. Якщо подивитися на інші хорори, то розробники намагалися зробити їх максимально реалістичними. Справа в тому, що набагато легше злякатися того, що ми можемо уявити в реальному житті. На жаль, уявити таких мультяшних монстрів досить складно. І це перша і головна причина, через яку Rainbow Friends не страшні. Більше того, складається враження, що розробники просто недооцінили звукові ефекти. Немає страшних звуків, які б змусили ваш мозок виробляти адреналін. В результаті, щоразу, коли цей монстр з'являється, все буде досить очевидно, ти не злякаєшся. І це ще одна причина, через яку Rainbow Friends не страшні.
Я... Ой, вибачте, давайте вже продовжувати.
Насамкінець, для досвідчених геймерів Rainbow Friends буде не страшний. Завантажте будь-який хорор зі Steam або Play Market, і вам буде страшніше, ніж грати в цю гру. І наостанок подивіться скримери райдужних друзів і напишіть свої відчуття у коментарях, чи було вам страшно. На цьому все, тому не забувайте нашкребсти мені підписочку і поставити хвостик пістолетом. Па-па, а я пішов купатися. Мур.